І за оперативною інформацією штабу АТО, сьогодні противник намагатиметься штурмувати Дебальцеве з боку Горлівки та Вуглегірська. Крім цього, з метою провокації бойовики планують обстріляти Донецьк. Про ситуацію на сході країни дізнаємось від заступника начальника управління Міноборони України. У нас в гостях полковник Сергій Галушко. Я вас вітаю.
Добрий.
Яка нині ситуація у зоні АТО?
Минула доба, починаючи з дев'яти годин ранку суботи і по дев'ять годин ранку сьогодні, була рекордна кількість обстрілів сто шістдесят сім. Були, відповідно, втрати серед мирних жителів та наших військових. На щастя, після нуля годин, коли вступили в дію домовленості, кількість обстрілів знизилась і з нуля до дев'яти ранку ми нарахували їх десять. Після цього також була певна кількість, але менше.
Угу. А от саме зараз, от саме зараз, яка ситуація на цю, цю хвилину? Що відомо?
Інтенсивність зменшилась, але обстріли і стрілецької зброї, і з інших видів озброєння мають місце. Фактично на всіх ділянках лінії стикання сторін.
Поясніть, що саме відбувається у Дебальцевому, бо там, здається, найзапекліша ситуація.
Ну, скажімо так, кілька діб у штабах терористів, в штабі Південного військового округу Російської Федерації був фактично, вибачте за слово, психоз. Вони отримали чітке завдання до моменту настання перемир'я любою ціною захопити цей населений пункт, а також навколишні населені пункти. Їм це не вдалося. Відповідно, наші бійці останню добу були під безпрецедентним вогнем з усіх сторін, всіх видів озброєння, яке було на озброєнні терористів. Ситуація важка і страждають в першу чергу ті мирні жителі, які не змогли або не захотіли залишити ці місця, коли була можливість.
Угу. Я розумію, а, тобто там буде далі, да, така ж ситуація, за вашими оцінками, залишатися найближчими днями?
Ну, треба, мабуть, звернути увагу на заяви деяких ватажків терористів з цього приводу. Вони чомусь вважають, це їхня суб'єктивна думка, але що це нібито їх територія, і вони вправі вирішувати, що на цій території вони нібито можуть робити.
До речі, про це сьогодні а, сказав один із лідерів терористів Д Н Р Едуард Басурін. А, про це пише агентство Рейтер. Саме про Дебальцеве сказала таку фразу, цитую: «Звичайно, ми можемо відкривати вогонь, це наша територія». Як ви можете це прокоментувати і взагалі, а, які ризики зриву мінських домовленостей з боку терористів Д Н Р, Л Н Р?
Моя особиста думка дуже проста. Давайте подумаємо і скажемо відверто, чи є лідери так званих Л Н Р, Д Н Р, інші ватажки терористичних груп, скажімо так, самодостатніми, і чи можуть вони щось вирішувати взагалі. Я розумію, що є замовники, є організатори, а є виконавці. І ми чітко маємо розуміти, що замовники цих дій з боку терористів щодо зриву домовленості знаходяться поза межами нашої держави, і кожен постріл, кожна жертва, яка може мати місце після цього, лежить виключно на їхній совісті.
Ви маєте на увазі кого саме?
Я маю на увазі е, ті, хто е, кілька місяців е, щодня направляли в нашу державу е, зброю, боєприпаси, е, найманців, е, свої регулярні підрозділи і всіляко підтримували діяльність незаконних збройних угруповань.
Тобто, чи можемо ми вважати Росію стороною конфлікту?
Чи можна вважати, я думаю, кожен зробить свою, свій особистий висновок, якщо прочитає текст угоди, яка була підписана кілька днів тому. Там є дві цікаві фрази, що там дві цікаві речі. Перше, що там при певних умов з території України будуть відведені всі іноземні підрозділи. Вибачте, вся світова спільнота бачила, чиї саме іноземні підрозділи були на нашій території. І там ще також є цікава річ, під яким підписалися уповноважений представник Російської Федерації, і цей текст викладений на сайті Кремля. А там дуже цікава е, цитата є, що сторони зобов'язані відвести на певну відстань ті чи інші озброєння, перераховуються, і в списку озброєнь згадується реактивна система залпового вогня «Торнадо-С».
Вона є на озброєнні лише...
Ця система була прийнята на озброєння виключно Російської Федерації. За тими офіційними повідомленнями щодо експорту в жодну країну світу вона не поставлялася. І е, виникає питання, під чим підписалися е, люди з цієї сторони.
Тобто, таким чином, Росія офіційно е, себе визнала країною, яка причетна до конфлікту на Донбасі.
Ну, я ще те, що прочитав, те я процитував, думаю, вони підписались під більш ніж чітким, чіткими положеннями цього документу.
Наші бійці продовжують дотримуватися режиму тиші, наскільки я розумію, і дотримуються і режиму тиші батальйон «Азов». Про це вони повідомили а, сьогодні зранку на своїй сторінці у Фейсбуці. А, водночас вояки розповідають, що бойовики намагалися вести бронетехніку у Широкине поблизу Маріуполя. Захоплення селища азовці не допустили і зараз утримують там свої позиції. Виконуватимуть домовленості про припинення вогню і бійці правого сектору, розповів нам прес-секретар організації Артем Скоропадський.
Мы готовы отвечать, если в нашу сторону будут стрелять, если на нас будут нападать, то правый сектор, безусловно, откроет огонь и будет отвечать а, в сторону бандитов, оккупантов, офицеров ГРУ, эф эс бэ и так далее, всех тех, кто сейчас находится на границе России и Украины. Но правый сектор наступательные действия вести не будет, и правый сектор сейчас соблюдает перемирие согласно указу Верховного Главнокомандующего.
Таким чином, українські військові мають право відкривати вогонь у відповідь терористів.
З цього приводу була дана необхідна вказівка з боку начальника Генерального штабу Верховного Головнокомандувача, що при явному нападі для самозахисту наші військовослужбовці мають право застосовувати зброю.
А зараз можемо говорити, чи є передумови про введення воєнного положення?
Передумов як таких ми не вбачаємо, але я звертаю увагу на слова нашого президента, які сказані сьогодні вночі, за кілька хвилин до підписання, до оголошення режиму тиші. Було чітко сказано, що, цитуючи російського класика літератури, що якщо нас вдарять по одній щоці, то ми другу підставляти вже не будемо. Ми даємо сигнал, ми даємо шанс терористам, і якщо цим шансом вони не скористаються, наша держава залишає за собою право на весь комплекс заходів щодо захисту та нашої безпеки та оборони, та оборони нашої держави.
І останнє питання з приводу того, які подальші дії керівництва країни і Збройних сил України.
Що стосується Збройних сил України, дуже чіткі заходи. Це виконання умов е, е, угоди, яка підписана, мається на увазі військові аспекти, за які відповідають Збройні сили України. Після, е, після цього відведення озброєнь, важких озброєнь на ті відстані, які визначені. По-третє, створення умов для контролю з боку світової спільноти, з боку О Б С Є та інших організацій, які уповноважені контролювати заходи дотримання режиму припинення вогню. І четверте, нарощувати потенціал і бути в готовності діяти адекватно, якщо нас хтось не зрозуміє.
Дуже дякую вам. У нас в гостях був полковник Сергій Галушко, заступник начальника управління Міністерства оборони України. Дякую.